Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. У житті нас часто чатують неприємності, іноді вони залишають у нашій душі глибокий слід. Ми ніяк не можемо пробачати людину і не в змозі забути образу, завдану нам. Рани не гояться, і в серці поступово накопичується гнів. Ми стаємо дратівливими та підозрілими, а все тому, що в глибині душі ми сердимося на те, що з нами несправедливо обійшлися. Подібні прояви послабляють нервову систему і зводять на нівець моральні сили, внаслідок чого стає все важче стримувати гнів. Що робити у цій ситуації? Як захиститися від спалахів дратівливості і як уберегтися від всепоглинаючого почуття гніву? Тільки Христос може зцілити від цієї недуги. Він допоміг братам Громовим стати іншими людьми, перетвореннями благодаттю Божою. Може допомогти і кожному страдженому і бажаючому освячення. Амінь.